Наш міністр аграрної політики і продовольства сьогодні заявив про те, що були зернові термінали атаковані в портах Одеси і Чорноморськ. Я вже згадала про це на початку нашої розмови, і що за його оцінками, за оцінками спеціалістів, для повноцінного відновлення цих об'єктів потрібно буде не менше ніж рік. Якщо ми з вами вже проговорили стосовно того, що світ зацікавлений у тому, аби ця зернова угода далі продовжувала працювати, і якусь безпекову ситуацію вони можуть допомогти вирішити, умовно кажучи, переконати Росію повернутися до цієї угоди або ж давати якісь свої гарантії безпеки, то як нам бути із терміналами, так, з інфраструктурою, яка зараз зруйнована? Чи означатиме це, що нам буде просто неможливо здійснювати цей експорт?
Ну, ви знаєте, є влучання в інфраструктуру, так, це члени Української зернової асоціації постраждали минулої ночі, але хочу сказати, що вона не зруйнована, вона пошкоджена. Її можна використовувати, і вона не єдина. У нас дуже велика інфраструктура. Як я казав, ми побудували таку потужну інфраструктуру зернову, якої немає ні у кого в Європі. Наприклад, вся Польща відвантажує близько 6 мільйонів тонн зернових на рік на експорт. А ми з вами відвантажувати можемо технічно більше 7 мільйонів тонн на місяць. Самий великий в Європі порт Констанца відвантажує 25 мільйонів тонн зернових та олійних на рік. А ми з вами вантажили більше 50 мільйонів тонн зернових та олійних. Залізниця, яка у нас є, вона набагато більша і набагато потужніша. У нас є вузлові станції, де ми можемо щіпляти поїзди, розщепляти. У нас їдуть поїзди, в яких і цистерни, і метал, і руда, і вугілля, і зерно. Такої можливості у Європи нема. Наша інфраструктура набагато більша і ширша. Тому я б не сказав би, що інфраструктура зруйнована і ми не зможемо експортувати зерно. Так, вона пошкоджена і можна ремонтувати, але можна і використовувати вже навіть завтра, тому що це не єдиний термінал на узбережжі Чорного моря.